У Києві мікроавтобус Volkswagen протаранив опору зупинки швидкісного трамваю. Сталося все на перехресті бульвару Лепсе та проспекту Комарова. Від удару автомобіль вагою у 2,5 тони розвернуло і відкинуло з третьої на другу смугу. Чоловіка, який був за кермом, забрала швидка. Власник авто, який знаходився поруч з водієм, не постраждав.
Двигались в третьей полосе со скоростью 30-40 километров. Вдруг одна из маршруток, 401 обе. Одна пустая, вторая с людьми.
401.
Да, 401. Резко берет перед нами влево. Зацепилась за бордюр колесо, от удара разорвалось и затянуло нас на вот эту стену.
Власник автомобіля каже, таким чином вдалося уникнути трагедії, не покалічити людей. Та навіть якщо дії водія будуть визнані як єдине вірне у даній ситуації рішення, адміністративної відповідальності йому не уникнути. Чоловік, який знаходився за кермом «Фольксвагену», позбавлений водійських прав.
Водія документів при собі не було, по базі було перевірено, він є позбавленим права керування судом міста Шостка за керування в стані алкогольного сп'яніння.
Власник «Фольксвагену» запевняє, про даний факт не знав. Каже, попросив товариша сісти за кермо, так як сам діабетик і не міг керувати автомобілем за станом здоров'я.